Гучно на Луганщині. У ГУР повідомили про ліквідацію російських воєнних злочинців, ворожих пікапів та буханки з боєкомплектом. Тим часом на Ростовщині палає. Пожежу фіксують на тяговій підстанції, затримуються потяги. Водночас Інститут вивчення війни повідомляє про просування окупантів на передовій. Детальніше – за мить. Підпишіться на «Фабрику новин» і починаємо. Головне управління розвідки Міністерства оборони України повідомило про точкову ліквідацію російських військових злочинців. двадцять другого серпня, напередодні Дня державного прапора, у тимчасово окупованому селищі Калинове Луганської області пролунав потужний вибух. Відбулась детонація на подвір'ї одного із будинків, де перебували шестеро загарбників разом із технікою. Далі цитата ГУР. Внаслідок вибуху знищено два ворожі пікапи з кулеметами, УАЗ «Буханку», завантажену боєкомплектом, а також троє російських окупантів. Ще двоє загарбників, важкі триста. Українська розвідка зазначила, ці окупанти брали безпосередню участь у скоєнні воєнних злочинів у Бучі у дві тисячі двадцять другому році. Тим часом гучно було у Росії. Телеграм-канал «Кримат Кримський вітер» повідомив про пожежу на тяговій підстанції Північно-Кавказької залізниці поблизу Міллерово Ростовської області. Моніторингова група підтвердила це за супутниковими знімками. Нагадаю, що напередодні у російській залізниці заявили, що на Ростовщині затримувались тридцять вісім потягів. Офіційна причина – нібито через падіння безпілотника в районі станції Сергіївка. Керівник Центру вивчення окупації Петро Андрющенко зазначив, що це вже двадцяте ураження лише за місяць. Його слова: тридцять вісім потягів затримуються через удар по Сергіївці, тринадцять через атаку по Петровому валу. Так виглядає системна робота по виключенню російської залізниці з логістики. Сили оборони продовжують протистояти ворогу на передовій. Генеральний штаб Збройних сил України повідомив, за минулу добу зафіксовано сто сорок три бойові зіткнення. На північно-слобожанському та Курському напрямках українські воїни відбили сім атак загарбників. Військовий із позивним «Мучной» розповів докладніше про стан справ на Лиманському напрямку. Він підкреслив, що населений пункт Шандриголове повністю під контролем українських військових. Далі цитую. «По населеному пункту Середнє. Частково зайняте противником, але їх там зовсім мало, умовно до десятка. Сили для повного зачищення наразі не виділяються, тож вони сидять як розрізнені групки без серйозного впливу на обстановку», зазначає боєць. Водночас Американський інститут вивчення війни проаналізував стан справ на передовій станом на двадцять друге серпня. Згідно із геолокованими кадрами, на жаль, окупанти мали просування у східній і південній частинах Юнаківки на Сумщині. Також ворог просунувся на північний захід від Часового Яру. Але й українська армія діє активно. Наші воїни пішли вперед у західній частині Удачного. Успішно працює і Державна прикордонна служба. Там повідомили, що пілоти підрозділу «Фенікс» ліквідували групу окупантів на Донеччині.
Знищено чотири мотоцикли, щонайменше п'ятеро байкерів, дві вантажівки та самохідну гаубицю Мста-С. Загалом ліквідовано близько десяти російських військових. Тим часом російські медіа заявляють про нібито масований удар іскандерами, керованими авіабомбами та дронами «Шахед» по техніці Збройних сил України під Краматорськом. Однак варто підкреслити, що підтверджень цієї інформації від офіційних джерел немає, а довіряти вкидам противника не варто. Друзі, що думаєте щодо почутого ви? Напишіть про це у коментарях. Також підпишіться на канал та поставте лайк цьому випуску.